Більшість людей, чого ми не чуємо своє призначення, вони живуть орієнтуючись на те, що диктує соціум, да, вони живуть з треба, треба знайти нормальну роботу, так як у всіх, щоб заробляти багато грошей, щоб була там фінансова подушка, да, або правильно, правильно займатися якоюсь нормальною справою, а не цими твоїми езотеричними штуками. Ну, у кожного свої там таракани. Тобто ми живемо, прив'язуючись до тим, що нам розказує соціум. Там мама, папа спочатку виховали і казали, як треба. Треба вивчитись, поступити в університет, потім знайти нормальну роботу і так далі. І оці всі вказівки, ну, скажімо так, це життя за зовнішніми сценаріями, тобто не по серцю, а те, як нам розказали, як треба і як правильно. І заклали це ще тоді, можливо, там в дитинстві, але сьогодні воно має на нас вплив, коли воно вискакує у вигляді думок, да, і по факту якраз ці думки і керують нами. І тут ви вже бачите, виходить, що оскільки ви постійно знаходитесь в думках, то ви просто не чуєте ту свою душу, яка якраз і вам, вона знає, вона прийшла в цей світ, щоб виконати ту свою місію призначення. Але у вас розірваний той контакт. Да? Тобто ми постійно живемо тут, а тут у нас оці постійні якісь думки, упередження, переконання, які нам нашарував соціум. Да? Тобто, от якраз Віталій пише, треба бути успішним в корпорації, займатися тим, що дає гроші. Та, а от чи щасливий ти всьому в цьому, то нікого не цікавить. Да? Тобто ми намагаємося відповідати якимось чужим очікуванням, чужим уявленням про те, як то треба і як то правильно. Розумієте, в чому проблема? А як для мене правильно? А як мені хочеться?